Пластика для дитячих облич. У Львів приїхали відомі пластичні хірурги, щоб разом з місцевими медиками виправляти вроджені та набуті дитячі вади. За два дні американські хірурги спільно з українськими фахівцями провели понад п'ятнадцять операцій для дітей з вродженими патологіями, деформаціями та новоутвореннями обличчя і тіла.
Якби я позбавилась того, чого я соромилась. Це вже косметична була операція. Мені зовсім не було страшно. Я просто чекала, коли цей момент вже почнеться, і я закінчу те, до чого ми йшли з мамою двадцять років.
Українські медики кажуть, це безцінний досвід, адже іноземні хірурги поділилися найновітнішими методиками, які вони тепер зможуть застосовувати у практиці.
Всі тренди, які є в напрямку в, в плані лікування розщілин губи та піднебіння, вони привезли всі протоколи, нові гайдлайнси, і наші лікарі їх опановують. Це значний крок, це навіть не крок, а стрибок. Тому що наші колеги а мають можливість перейняти досвід, сьогодні практично працювати разом, навчатись.
А вже весною інтерни дитячої лікарні поїдуть набиратися досвіду в американських спеціалістів у Філадельфію. Згодом ділитимуться набутими знаннями з львівськими медиками.